Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я доктора Толстікової. Сьогодні ми з вами поговоримо про алкоголь, як він впливає на апетит, як він впливає на вагу. Я думаю, що ця тема дуже популярна, вона набере багато переглядів, лайків. Ну, я сподіваюся на це, того що вона цікавить майже кожного другого, можливо, майже кожного. Людей, які вживали хоч раз в своєму житті алкоголь, мені здається, їх так багато, що це дуже важливо знати, як він впливає на наш організм і що стається з нашим зовнішнім виглядом, з нашим внутрішнім станом, звичайно, я маю на увазі в плані біохімічних реакцій, і е, що е, таке взагалі алкоголь, як його е, умовно до здорового харчування взагалі підлаштувати. Ну, давайте почнемо з першого, як він впливає. Алкоголь – це, звісно, рідина, яка містить в собі багато різних речовин, дивлячись від того, який це алкоголь, але основна речовина, яка шкодить і яка а, повністю реалізує свою дію в організмі, це етанол, тобто етиловий спирт. І, звичайно, вся проблема, <laughs> ну, більша проблема саме в ньому, оскільки етиловий спирт, він є токсином, навіть в невеликій кількості він проявляє свою токсичну дію. І, звичайно, він може руйнувати клітини, далі тканини, органи і призводити до серйозних пошкоджень, наприклад, до цирозу печінки і до страшних діагнозів, якщо це споживання щоденне, неконтрольоване в великих дозах, ну і так далі. Ви розумієте, про що я кажу. Як же він впливає на вагу і на тіло? Якщо це споживання невелике і в невеликій кількості, наприклад, не часте, да, раз на тиждень келих вина, раз на місяць келих вина, раз на рік, то, звичайно, ми не побачимо якусь деструктивну дію. При цьому, якщо людина харчується достатньо нормально, в неї є фізична активність, вона в цілому живе по ЗОЖ, умовно, да, здоровому способу життя принципам. Але якщо людина при цьому харчується неправильно, хаотично, в неї багато є їжі, яка не цільна, вона містить велику кількість доданого цукру, солі, вона рафінована, перероблена, і до цього ще додати келих вина або інших напоїв, то, звичайно, стан людини буде погіршуватися швидше. Тобто алкоголь є таким а, каталізатором погіршення стану, того, що і так в організмі вже є запалення, а тут ще за допомогою етанолу, тобто етилового спирту, у нас іде деструкція клітин, і, звичайно, це не лише печінка, це і головний мозок, і інші тканини. Тому споживання алкоголю, воно є дискутабельне в контексті індивідуального способу життя людини. Якщо людина буде харчуватись правильно, займатися здоровим способом життя, то келих вина, в принципі, не буде серйозно збільшувати ризики. Ну, звичайно, навіть келих вина або келих будь-якого алкоголю на тиждень все одно знижує тривалість життя. Бо безпечної дози алкоголю не існує і корисної так само, як і корисного алкоголю. Але це не буде такий серйозний деструктивний фон, наприклад, якщо людина в порівнянні з цією веде нездоровий спосіб життя. Що стосується, як алкоголь впливає на вагу. Звичайно, алкоголь вагу може підвищувати, оскільки під час вживання алкоголю активується лептин-грелинова система. Це система харчової поведінки, і а, гормон лептин, він починає знижуватися. Від того людина починає постійно відчувати голод і дуже часто набирає зайві калорії та зайву енергію за рахунок того, що вона споживає алкоголь і при цьому починає хотіти їсти. Тому питання в тому, що не лише алкоголь такий страшний для фігури і для калорій, але він так само калорійний, якщо його особливо випити багато, а в тому, що людина їсть паралельно з вживанням алкоголю. Тому для фігури, для набору ваги, для калорій це буде мати деструктивний вплив. Єдине, що якщо ви не будете вживати їжу <laughs> під час вживання алкоголю, тобто поїли, а потім вживаєте алкоголь. Тоді, якщо у вас не буде розвиватися серйозного голоду, так це можна контролювати стосовно калорій. А що стосується стану тіла і шкіри, звичайно, якщо людина буде отримувати більше енергії, вона буде менше її витрачати, то співвідношення жирової і м'язевої тканини так само буде зменшуватися, точніше змінюватися в сторону жирової. І жирова тканина буде збільшуватися, а це буде викликати запалення, це буде так само порушувати харчову поведінку, і це буде викликати або може бути предиктором розвитку метаболічних захворювань, про яких я кажу в кожному відео. Тому алкоголь вживати чи не вживати – це лише ваш вибір, але пам'ятаємо про те, що корисності нуль, корисного алкоголю немає, вплив на поведінку харчову, на набір ваги, на калорії додаткові є. І е, пам'ятайте, що алкоголь може змінювати взагалі поведінку людини, е, не лише там на рівні е, соціальної поведінки, але й на рівні харчової, бо впливає на гормони харчової поведінки. Ну, а далі ми продовжимо тему про алкоголь. Пишіть, що вам цікаво дізнатися, запитання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, присилайте це відео вашим друзям, колегам або іншим, кому цікаво про це дізнатись. Ну і до зустрічі в наступному відео.